Забирають роботу в комунальників та ще й отримують за це гроші. В Івано-Франківську орудують фальшиві перевізники сміття. Їхні оголошення про надання послуг з вивезення габаритних та будівельних відходів можна знайти у газетах. Вони приїжджають, забирають непотріб, однак везуть його не на полігон, а на звичайні контейнерні майданчики для великого сміття. У підсумку на одній сміттярці за добу назбирується понад десяток кубічних метрів відходів. За таких навантажень техніка законних перевізників нерідко ламається.
Височана, Паркова, Радіщева, три Г. В основному там за добу назбирується п'ятнадцять кубів. Тобто всі в цьому районі автобусами вивозять все туди. Машини просто працюють в реверсі, і всі ми розуміємо, що техніка вона має якийсь свій ресурс, тому, користуючись тим, що одні вивозять, а другі збагачуються, якось воно неправильно по відношенню до мешканців міста.
Комунальники кажуть, мешканцям за такими послугами необхідно звертатися лише до офіційних підприємств А Т П нуль дев'ять двадцять вісім та автоколона двадцять два двадцять два. Вони транспортують відходи безпосередньо на полігон. У галузевому департаменті про нелегальних збирачів сміття знають. Влада притримується думки, що боротьба з такою проблемою в інтересах самих перевізників.
В цьому зацікавлений повинен бути в першу чергу сам перевізник. Тобто, якщо він хоче збирати більше коштів, якщо він хоче надавати ці послуги, то в нього повинно бути відповідно, відповідні люди, які будуть займатися тим, що будуть забезпечувати укладання цих угод. А коли їх немає сто відсотків, тоді говорити про те, що необхідно боротися, ну, безумовно, що треба якимось чином боротися. Піде міський голова, чи там Смушак, і ще хтось, і будемо пильнувати майданчики для А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Ну, логіки в цьому немає, так?
Штрафувати нелегальних перевізників влада доручила інспекції з благоустрою, а рейди поблизу найпроблемніших майданчиків будуть цілодобовими.